Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 21 листопада. Вже 271-й день нашого опору. Південноукраїнський енергокомплекс працює в штатному режимі. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС стабільно та надійно виробляють електричну енергію. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Протипожежний та екологічний стан перебуває в межах чинних норм. Попри труднощі, з якими стикаються сьогодні всі українські енергетики, наш колектив продовжує стабільно виробляти, мабуть, один із найбільш життєво необхідних товарів – електроенергію. Як правило, щорічний внесок південноукраїнського комплексу в енерговиробництво України становить від 16 до 20 мільярдів кіловат-годин. До весни 2022 року це складало майже 10% від загальнодержавного виробітку та приблизно 20% від усієї електроенергії, виробленої українською атомною генерацією. Після окупації Росією Запорізької АЕС і зупинки всіх шести її енергоблоків, ці відсотки змінилися і становлять 17 та 30% відповідно. Ще одним підтвердженням нашого внеску є подія, яка залишилась непоміченою. 22 жовтня в історію Південноукраїнського енергокомплексу вписано нову знаменну дату. Вироблено 650 мільярдів кіловат-годин електроенергії з початку експлуатації. У цьому виробничому досягненні є внесок кожного працівника, всіх поколінь енергетиків, які забезпечували роботу енергоблоків та гідроагрегатів. Згенеровані нами кіловати мають велике значення для держави. Особливо зараз, коли багато українських сімей змушені пристосовувати своє життя до екстрених і планових відключень електроенергії. Переконаний, що багаторічний досвід колективу, відповідальний підхід до справи стануть запорукою подальшої успішної роботи нашого підприємства. Слава Україні!